В ужгородському скансені в бальній залі корчми відкрили нову експозицію вишитих сорочок. Це унікальні зразки традиційної вишивки Закарпаття та інших, переважно західних областей України. Частина з них із музейної колекції, частина із приватної Марії Левицької. Виставку назвали «Вишиванки синоніми».
Дуже багато спільного в наших сорочках, але в той же час вони всі різні. І це дуже цікаво, тому що це те, що нас об'єднує. Якщо взяти, наприклад, Ужгород, ми тут, ну, біля кордону, і хочеться нас порівняти із Словаччиною, то тут наче лінія така проходить. Якщо ми глянемо словацький стрій, ми зразу зрозуміємо, що це не український. А якщо ми рухаємось в Івано-Франківську область, в Хмельницьку, у нас немає цього відчуття. Ми все рівно впізнаємо, навіть не знаючи, з якої області ця сорочка, але ми відчуваємо, що це щось таке, щось наше, щось дуже подібне.
Уважно розглядає всі деталі вишиванок та фотографує їх зблизька мисткиня Етна. Вона цікавиться вишивкою давно, досліджує її, колекціонує та осучаснює.
Я сама займаюся вишивкою, але не саме от вишиваю в класичному стилі, а беру ці орнаменти, відвідую різні музеї в різних містах України і беру цікаві орнаменти старовинних сорочок, які також досліджує Марія, і потім їх трансформую в сучасний простір. Тобто роблю з ними картини, роблю з ними панно. От зараз в Чернівцях ми робили як соціальний проект «Окупована спадщина», панно на десять квадратних метрів. Сьогодні ця окупована спадщина, саме сьогодні її Леся Воронюк, людина, яка придумала цей Всесвітній день вишиванки, це вона надала мені два ескізи. Сьогодні ми в одній з шкіл вже проводили з ними таке невелике панно на три квадратних метри. Сьогодні вона представляє цю окуповану спадщину в Вашингтоні.
Пані Наталя – учасниця студії «Косиця», теж колекціонує вишиванки, сама їх вишиває, має ексклюзивні та цінні.
Це борщівська сорочка святкова, вона теж, ну, це одна з перших моїх, напевно, перша, яку я, цю я придбала. Всі решту я вишивала, але я, вона мені дуже дорога, як пам'ять, і така я її бережу, дуже рідко одягаю і маю надію колись її теж відтворити.
Марія Левицька колекціонує вишивані сорочки давно, знається на техніках та орнаментах, мріє поповнити колекцію рідкісними експонатами.
Дуже мені подобається, подобається вербовецька сорочка. Це такі Івано-Франківщина, пишно вишиті, весь рукав пишно вишитий. Також борщівська мені дуже подобається, теж пишно вишитий. Я про ошатні сорочки. Мені подобається, щоб було вишивки побільше. І навіть закарпатські. Моя улюблена – це заспульниця, тому що на ній найбільше вишивки.
Виставка у Скансені триватиме лише до понеділка, тож встигніть побачити оригінальні вишиванки-синоніми.